НЕЩОДАВНО У ЦЕНТРАЛЬНІЙ РАЙОННІЙ БІБЛІОТЕЦІ ІМЕНІ МАЛИКА ПОЕТ, ПИСЬМЕННИК, ПІСНЯР, СУЧАСНИЙ ЛІТЕРАТОР ТА ПРАВДОЛЮБ ОЛЕКСАНДР ПЕЧОРА ПРЕЗЕНТУВАВ ДЛЯ ПОЦІНОВУВАЧІВ СВОЄЇ ТВОРЧОСТІ НОВІ ПОЕТИЧНІ ЗБІРКИ «ОБЕРЕГИ-БЕРЕГИ», «ПЕЛЮСТКИ НЕОДЦВІТАННІ», «СВІТАНКОВЕ СОЛО», «БУТИ СОБОЮ».
Що наші мали б зробити краще, є це пісня, є дві. Прощали ми, але не знали нині. Прощаємось, нарешті збагнули вже. Печаль, п'янке прощання, це гримить мовчання, простий прощання з лбами, я не стала плакати, горювати, а зарити це може і дуже гарна пісня.
Не зраджуючи своїй громадянській позиції і не втомлюючись висміювати і критикувати байстрюків, що ніяк не доведуть країну до ладу, поет показав, що може доволі проникливо розкривати і інтимну лірику, торкаючись одвічної теми кохання.
Традицію і вічна. А тоді я подумав, щоб не було такого, стоїмо, а пора вже рушати в столиці, все вигулюючу. Віддай себе до забуття й візьми мене, за течією почуття попливемо, чаклунку ніч без каяття проживемо, а потім буде в унісон сердець биття і зачароване, оновлене життя. Чому засмучена? Говориш, відцвіла? Я ж хочу, щоби ти щасливою була, тож усміхнися і від щастя пориви, шануй себе і ще й для себе поживи.
Окрім пізнання світу навколо, для автора важливою складовою залишається самопізнання, адже не зрозумівши себе і не знайшовши порозуміння із самим собою, дарма сподіватись на розуміння з боку оточуючих та розкриття істин людського життя.
Порозумітись шанс надав. Ми зможемо, ще не все виходить. Єднаймося, до Вчились виживати демократи з батогом, переводить влада
На творчій зустрічі вірші поета читали і присутні на заході, зокрема бібліотекар Наталія Карпець.
Шляхом хлопчак доганяє скрипучу підводу. Підвезіть, я зійду в Клепачах. Я такий дубанівського роду, тут півлави лиш внуків було. Про селянську побачив тут вроду, та й навік закохався в село. Не лишилось тут рідних нікого, лиш могила мого дідуся. Вже не стріну ніколи тих коней, але пісня, ще пісня не вся.
Подякувати автору за його творчість завітали і учасники гурту «Гілея» Михнівського сільського будинку культури та народного аматорського чоловічого колективу районного будинку культури під керуванням Віктора Гриша, які подарували присутнім кілька музичних номерів. Протягом двохгодинної зустрічі пролунало багато творів автора у різних виконаннях. Олександр Андрійович неймовірно влучно передає у рядках своїх творів роздоріжжя, у якому цупко загрузла наша країна. Думки, які рояться у багатьох в голові, коли ми бачимо або стикаємось з несправедливістю сьогодення.
Ой ти долю з правдою полем, ой ти воле миття, життя прекрасне.
І автор дає відповіді, як і чому так виходить.
Ти, а кохання власне, світла поле, найперше і останнє, справжнє, і не збулося, зневувалось бувало що.
Але багато залишається на розсуд і роздуми для самого читача. Аби писати правду, варто розуміти, що не зможеш догодити кожному.
Набралися чумі, нині стільки генералів, отаманів чужинських.
Шлях правди не вибача відступників, і автор ніколи не сходить з заданого шляху, підіймаючи такі теми, які багато творчих побратимів намагаються не торкати.
І прапор ти прислужувати, а в радості в пані жити жартувати вічно.
Зараз в моді стали вірші про сучасних козаків. Чи тепер вони вже інші, ніж були споконвіків? Плачемось, живеться гірше, ненаситні ж ми які. Козаків он стало більше, аніж в селах кізяків. Ходять ряжені в лампасах, начіпляли орденів, не бували й в свинопасах, а набралися чинів. Нині стільки генералів, отаманів та булав, а в бою або за ралом хоч один із них бував. Щоб вільготно й вільно жити й мати трішечки бабла, люблять владі прислужити, хоч яка б вона була. Хто найперший поклянеться, голосненько крикне «Гей!» і руку прикладе до серця, вже козак, вже можна й гей. Так негадано, нежданно розвелося козаків, є й такі, що лиш недавно випали з товарняків. Не обов'язково знати бойового гопака, варто лиш за приклад брати характерника Сірка. І святкують на Покрову, та хоч лізьте на стовпа, на поклон не пріться знову до московського попа. Те, що скажуть верховоди, а коли ще свисне і рак, буде так, миттєва згода. Отакий тепер козак. Марширують, ходять, бродять, як дідусь один казав, не пойму, що за уроди, чи то сторож, чи козак. Їм би землю боронити, чи й самим до борони, а вони звикають нити, козачки чи барани. Королям, царям служили благовірні козаки, знали за що рвали жили, ще й гуляли залюбки. Про козацтво в Україні ще й закон не прийняли, куренів же різних вільних незліченно утяли. Як не пнулись, не старались, та коня не запрягли, в декорації загрались, ще на службі не були, закортіло вільно жити, куштувати смачний куліш, нащо і кому служити, за ідею чи за гріш, те їм досі й не казали, на шляху густий туман. Козаки, а чи васали, те не знає й отаман, він такий собі дворовий, і калюжу пройде вбрід, шкутильгавий, гоноровий, генерал чи інвалід. В різних партіях бувалий, в передвиборних штабах, там, де п'ятами кивали, і хвала кричав, і ганьба. Козаки декоративні, з оселедцями і без, є й достойні, й надто дивні, бо пройшли в ментів лікбез. Запорізьке військо славне та в лаштунках прабатьків, де ви бачили віддавна у погонах козаків? Звісно ж, стали на майдані й бились, гинули в АТО козаки, нащадки славні, з них не хвастався ніхто. Але скільки ще охочих на словесний анонізм, бубонять вони й торочать безідейний архаїзм.
Вибачай, вибирають в козачата і сажають на коня, а чому найперш навчати, не второпає рідня. Діти в бур'янах гасають, крешуть з дерева шаблі, а старшина ріже сало, ставить в шатрах бутилі. Хлопці, це уже й не смішно, припиняйте цю дурню, ваше військо лиш потішне, не для справжнього вогню. В тин дивитись чи будитись, душу совість не шкребе, не мені про вас судити, вмійте ж бачити себе.
Насамкінець ведуча заходу Валентина Сьомак подарувала авторові збірку «Народні художні промисли України», а також здійснила мрію Олександра Андрійовича, подарувавши йому до колекції великий тлумачний словник. По закінченню заходу усі охочі мали змогу придбати збірки автора з його автографом. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».